Королівство чарівних слів. У далекій-далекій країні серед зелених лугів і сяючих квітів знаходилось королівство чарівних слів. Там жили добрі феї. Фея дякую, фея будь ласка, фея перепрошую і ще багато інших. Вони вчили всіх дітей доброті, чемності та іншим ввічливим словам. Кожного ранку феї прилітали до малят і шепотіли їм на вушка чарівні слова. Від цих слів світ ставав добрішим, серця теплішими, а очі щасливішими, бо малята лагідно і ввічливо розмовляли. Поряд з королівством жили вередливі, брюзгливі гобліни у темних печерах. Там ніхто ніколи не дякував і не казав приємних слів. Гобліни спостерігали за королівством і хотіли туди потрапити, але для цього їм потрібно було навчитися чарівним словам. От тільки щось пішло не так. Гобліни говорили неприємними голосами та неприємними гримасами. Дякую. Але кривилися так, наче з'їли лимон. Будь ласка, голосно бурчали, наче сердиті ведмеді. Перепрошую. Але так, що ніхто й не вірив, що вони щиро перепрошують. Феї засмутилися, коли почули, як діти неправильно повторюють слова після гоблинів. Вони помітили, що чарівні слова втратили свою силу. Феї не знали, що відбувається і як це виправити. На щастя, до королівства прилетіла дивовижна пташка. Вона мала чарівний голос і розумілася на інтонаціях. Чарівні слова, як музика, казала вона. Але якщо музику грати фальшиво, ніхто не захоче її слухати, так і з ввічливими словами. Якщо казати їх грубо, сердито або без душі, вони втрачають свою чарівність та силу. Чарівні слова потрібно казати щиро, лагідно, з добрим серцем. На диво, ввічливі слова знову ожили і стали чарівними, коли їх почали казати щиро та лагідно. А гобліни? Вони спершу образили, що їм не вірять, але коли почули спів пташки, зрозуміли свою помилку. Виявляється, вони говорили грубо, бо ніхто ніколи не вчив їх, як правильно висловлювати добре почуття. Тепер же ж вони почали тренувати свою інтонацію. Попершу тихенько, а потім голосніше, з усмішками та добром. З того часу в чарівному королівстві всі знали – слова важливі, але ще важливіше, як ти їх вимовляєш.